Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія Магнус Карлсен, Сіпке Ернст. Вона гралась у дві тисячі четвертому році. Карлсен тоді ще не був чемпіоном світу, він ще був малий, скажімо так. Рейтинг вже був дуже високий, а партія вийшла дуже гарною. Е чотири, С шість, захист Карокан. Д чотири, Д п'ять, кінь С три, Д Е, кінь Е чотири. Я поки не буду пояснювати детально всі ходи, я десь в майбутньому зроблю відео по різних дебютах, де буду пояснювати всі тонкощі. Слон еф п'ять, кінь же три, слон же шість, аш чотири, загроза аш п'ять зловити слона, аш шість, кінь еф три, загроза кінь е п'ять напасти на слона, кінь де сім, чорні захистилися, аш п'ять захопили більше простору білі, слон аш сім, слон де три. Білі напали на слона і білі загрожують його побити. І чорна тура може побити, але тоді чорні втратять коротку рокіровку, а тура на аш сім буде стояти зовсім по-дурному. Слон де три, ферзь де три, е шість. Білі зіграли слон еф чотири. Також є хід слон де два. Основна ідея не пустити чорного ферзя на а п'ять. Слон еф чотири, слона розвинули по центру. Кінь же еф шість, довга рокіровка. Це все ще теорія, ще може бути багато теорії. Білі зробили довгу рокіровку, і тут часто білі атакують на королівському фланзі. Там от часто є хід же чотири в майбутньому. Слон е сім. Тут білі часто грають король бе один, кінь е п'ять, в партії було кінь е чотири. Ферзь а п'ять, ну от ферзь напав. Ферзь на п'ятій горизонталі добре стоїть, він багато полів контролює. Король бе один захистилися, рокіровка. Цікавий хід за білих, же чотири, він, я казав, тут часто зустрічається в цьому варіанті. Кінь же чотири, жертва пішака, але відкривається вертикально проти чорного короля, і можна буде атакувати. Цікавий далі ще хід кінь аш чотири. В залежності від того, як грають чорні, білі мають які ідеї. Ферзь же три, от ферзя поставили навпроти короля, напали на коня, десь є хід слон на шість. Або от ми хочемо коня виганяти і буде хід еф три.
В партії було кінь еф шість, кінь еф шість і ось коня в центр. Тура А Д вісім. Тут часто от в таких варіантах білі грають джі чотири. Зараз в партії так не було. Взагалі найсильніший хід, чи один з найсильніших ходів за білих, це ферзь джі три, створена загроза слона шість. Король аш вісім, чорні розв'язали пішака. Ну а далі білі грають або це чотири, щоб от контролювати центральне поле, або тура де три. От тура по третій лінії буде мати багато ходів. Так само білі можуть, наприклад, там здвоюватись потім, якщо буде потрібно. Білі зіграли ферзь сі два. Не самий сильний хід, але тепер стоїть пастка для чорних. Чорні в неї потрапили. Тобто найкраще було зіграти ферзь бе шість. Я потім поясню чому. Чорні помилилися, зіграли це п'ять. Тобто, очевидно, що білі хочуть атакувати на королівському фланзі. Тобто, яке от правило важливе, варто запам'ятати його. Якщо вас намагаються атакувати на фланзі, ви повинні грати по центру. Тобто, от чорні ніби по такому правилу і зіграли. Підривають центр, намагаються відкрити лінії, відкриють центр, і чорні відволічуть білі фігури від атаки на чорного короля. Але зараз цей хід неправильний, тому що тут є конкретні варіанти. Хід білих, бажано натиснути відео на паузу і знайти найкращий хід за білих. Найкращий хід за білих – це кінь жі шість. Поставили коня під бій і дали вилку на туру і слона. Чорні знову помилилися. Правильно за чорних було зіграти тура еф е вісім. Білі досягають вигідного розміну. І де це. І білі виграли пішака, поки чорні його не можуть відіграти. Також в білих перевага слон проти коня, пішаки на двох флангах. Тобто, зрозуміло, що ферзь має захищати туру на де вісім, він не може побити зараз на це п'ять. Давайте чорні спробують розміняти тури, але все одно пішака на це п'ять не можна бити, ось буде слон де шість. Чорні прийняли жертву фігури. Еф же. Тепер ферзь е шість. Ось подвійний удар. Король аш вісім. Хід білих, знайдіть найкращий хід.
Найкращий хід – це побити H G. Відкривається вертикаль H, пішак контролює поля біля короля. Бити слона погано. Буде хід кінь D п'ять. Подвійний удар на ферзя і на слона. І взагалі от білі можуть програти фігуру, але є в білих захист, тобто теж можна чорним напасти на ферзя. Наприклад, там кінь Е сім, слон А п'ять, Б шість і виходить рівна позиція. Білі зіграли H G, чорні кінь G вісім. Хід білих, придумайте хід. Білі зіграли слона шість. Ну, чорні побили G H. Знову знайдіть хід за білих. Так, чому от білі жертвують стільки фігур? І знову жертва. Тура шість. Якщо король втікає, то це дуже просто тура H сім мат. Тобто потрібно бити. Тепер кінь не захищає слона, відволікли коня. Ферзь Е сім. Створена дуже сильна загроза, ферзь H сім мат. Тепер потрібно повернутися назад, де помилка чорних в дебюті була. Тобто ферзь Е два. Тобто помилка була це п'ять, і ось вийшла сильна атака на короля. Правильно зіграти ферзь бе шість. Тут ферзь нападає на білого короля. І якщо от білі грають як в партії, кінь же шість, можна бити, ферзь Е шість, король аш вісім, аш же. Тепер є хід слона три. Тобто слона з темпом забрали з-під бою, напали на мат. І чорних буде все нормально. В партії було це п'ять, кінь же шість, гарний хід, еф же, ферзь Е шість, король аш вісім, аш же, щоб атакувати короля. Кінь же вісім, почалися ці от жертви, слона шість, же аш, тура шість, кінь аш шість, ферзь Е сім. Загроза мату. Чорні зараз виграють по матеріалу тура і кінь, ну проти там білих пішаків ще трохи. По матеріалу чорні виграють, але як захиститись від ферзь аш сім мат? Кінь еф сім, же еф. Тепер чорні виграють на туру, але от в білих багато пішаків, особливо пішак F сильний. Саме основне це те, що чорний король слабкий.
От де чорний ферзь? От він всю партію стоїть на а п'ять. Він ж ніяк не захищає чорного короля. От знову ж таки, от був хід ферзь бе шість. Ферзь хоча б по шостій лінії якось короля намагався захистити. Звичайно, тут от білі загрожують поставити от різні мати, там, наприклад, лінійний мат, ферзя на жэ п'ять, туру на вертикаль H і буде мат. Все це бажано білим шахом, звичайно, робити. Король жэ сім було в партії, тура дэ три, гарний хід, тура йде на жэ три, а потім може король десь відступить на вертикаль H і ферзь аш чотири мат. Тура дэ шість. Звичайно, бити туру не можна, от буде така неприємність. Дали білі все одно шах. Якщо король, наприклад, десь втікає, давайте втіче на аш сім. Тобто, якщо ферзь аш чотири, то ще можна закритися. Але ферзь е чотири і король йде на аш вісім чи на аш шість, і вже тоді буде ферзь аш чотири. Така проста комбінація. Тому на тура жэ три чорні закрились тура жэ шість. Знову ваша черга знайти хід за білих. Найкращий хід ферзь е п'ять шах. Якщо король втікає на аш сім, ферзь аш п'ять, тура ж під боєм, тура аш шість закрились, ферзь еф п'ять, ну, король має втікати, ферзь е п'ять. Ну, от ферзь хоче походити на жэ сім з матом. Тому на такий шах чорні побили пішака. Хід білих, знайдіть за них хід. Найкращий хід ферзь еф п'ять. В партії чорні програли швидко, зіграли тура еф шість і ферзь де сім мат. Ось такий симпатичний мат. Дуже стрімка атака за білих була. Чорні могли зіграти трошки краще, але вони все одно би програли. Король е сім. Який можливий варіант? Тура е три, король де шість. Побили туру шахом, ферзь еф сім, подвійний удар, король бе шість, знову побили туру шахом. І в білих вже на туру більше є прохідні пішаки, але основне, що чорний король слабкий, і тут йому, ну, до мату недалеко залишилося. Кому сподобалась ця партія, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Я завжди відповідаю на коментарі. Якщо вас щось цікавить, можливо, навіть не тільки по партії, питайте, я буду давати відповідь. Саме основне – підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!